Тільці, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 1 по 8 листопада. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в Тільці. Ваше послання, дух-провідник на тиждень. На що звернути увагу тільцям, що входить у ваше життя на цьому тижні, чого остерігатись, як з цим взаємодіяти, що на внутрішньому у тільців, чим порадує тиждень, стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. Так, феншуй. На місці, на місці. Ну що, готові? Дивимося, що у вас тут. Паж кубків. Якась приємна комунікація, можливо, взаємодія з дітьми, легкий досвід енергії, певне примирення після конфліктної ситуації і застою, можливо, що має відношення до чоловіка мечової стихії чи до керівника. Окей. Поїхали. У вас колібрі, як це гарно, тільці. <laughs> Подивіться, яка вона красива. Колібрі вже говорить про те, щоб ви проявляли неординарність, креативність, можливо, десь екстравагантність, в першу чергу в своїй зовнішності. Зараз я вам скажу, про що колібрі. І так, тільці, колібрі хоче вам сказати: будьте тут і зараз. Іншими словами, будьте в моменті. П'ючи нектар квітки, колібрі так швидко махає крилами, що здається, ніби нерухомо ширяє в повітрі. Дух колібрі нагадує вам, що краса і солодкість життя знаходяться у вічному зараз, позачасовому теперішньому. Тут і зараз ви стаєте тим, ким хочете бути, щоб мати досвід, який хочете отримати. Зосередьте всю свою енергію на квітці перед вашими очима, тому що ви вже оточені тим, чого прагнете. Різноманітність квітів настільки велика, що вибрати буває складно. Послання духа колібрі полягає в тому, що вам не потрібно шукати щось краще, тому що все, що вам потрібно і чого ви бажаєте, є навколо вас. Ви знаєте це, коли заспокоїтеся і відчуваєте свій зв'язок із Всесвітом, від якого ви безумовно любите і завжди забезпечуєте все, що вам необхідно. Тобто, тільці, все, що вам необхідно на цьому етапі, воно вже перед вами, воно у вас.
І, до речі, воно являється вашою мотивацією. На що звернути увагу? Паж жезлів. Ви що, в якихось джунглях знаходитесь, колібрі, цей паж жезлів такий цікавий. До чогось проявляєте інтерес, за чимось стежите чи за кимось. Ви довго не фокусуєтесь на цьому тижні, що цікаво, що ваш фокус уваги швидко перемикається. Ви щось пізнаєте, щось досліджуєте, щось вивчаєте для себе нове, так? На чомусь фокусуєтесь точно. Будете розглядати. Два жезли. Тільці цікаво, хтось з вас може подорожувати, але, знаєте, приблизно як не виходячи з дому. Ну, тобто, можливо, читаєте якусь літературу, читаєте якусь книгу, яка несе в собі дослідницький дух, або переглядаєте якесь відео, так, <laughs> яке має відношення до пригод. Чомусь отак іде інформація. Проте, насправді, ви на цьому тижні зіштовхнетесь з ситуацією, де вам потрібно буде вибрати наступний ваш напрямок, вектор. Так, ви станете на перехресті, писк, прийшло підтвердження. Чи ви вже дослідили? Лицар кубків. Можливо, чекаєте зустрічі, чи чекаєте людину, з якою вам гарно проводити час. А хтось з тільців все ж таки зацікавився історією, так, в собі, яка має відношення до творчості. Можливо, щось пов'язане з іміджем. Дивіться, що входить. У вас початкові енергії, паж пентаклів. Вивчення, практика в чомусь, так, підготовка. Дивіться, бачите, ця квітка перед вами. Не просто так в колібрі було сказано. Ви щось розглядуєте. Ви чимось любуєтесь, щось розглядуєте. Це дуже цікаво. Якась пропозиція в тому ж числі. О, дивіться, от історія якраз у цьому полягає, що вам потрібно буде в цьому партнерстві вибрати напрямок, так? Чи ви очікуєте від себе якогось прогресу в тому, чим ви зацікавились. Ось, і от на цьому тижні входить ця енергія, де ви переходите до дій, скажімо так, але це щось, що дуже вам подобається. Ви буквально сидите на цьому лотосі <laughs> і виходите, якщо і були тривоги, то покидаєте ці тривоги. Ну, вам дещо, в принципі, і тривожно в процесі, в цьому, в прогресі, але ви пробуєте, знаєте, є таке відчуття, що хтось з тільців чи пробує грати на музичному інструменті, чи ви освоюєте якийсь інструмент, чи щось малюєте. Ну, приблизно це щось, що має відношення до практики, але з таким творчим характером.
Насправді, на цьому тижні також у вас може бути зустріч романтичного характеру і передуватиме їй повідомлення чи новини. Чого уникати? Сонця. Не занадто сильно на чомусь фокусуватись, щоб своєю увагою, знаєте, не випалити те, на чому ви сфокусовані, не перевантажити своєю енергією. Ну, я розумію, наскільки це розмито зараз. Сонце. Егоцентризм чи що? Трійка пентаклів. Так, дивіться, рідко я це кажу. Імператриця. Якщо ви займаєтеся особливо з дітьми, не перенавантажуйте дітей своєю гіперопікою, гіперувагою. Ну, тобто, чи те, що ви почали вирощувати, не перевантажуйте це своєю увагою. Тим паче, якщо ви щось практикуєте, щось будуєте на перспективу, розвиваєте, перемикайтесь трішечки, знімайте фокус уваги. Це раз. І два, якщо ви в колаборації з кимось, у взаємодії з кимось над проектом, над робочим моментом, скажімо так, також не ставайте в таку сильно, ну, якби егоїстичну позицію, що і паж жезлів, і паж пентаклів може говорити про те, що я хочу тут і зараз, аби в мене вийшло. Розумієте, практика потребує навичок, розвитку навичок. Ось, і також, якщо ви разом з кимось щось будуєте на перспективу, будьте більш гнучкі, так? Будьте гнучкі. <laughs> Легше. <laughs> Трійка кубків. Тут якась зустріч є, як це пройти. Якщо ви над чимось сфокусовані, так, вам хочеться досягти успіху у вашому починанні, ось, хтось з близького оточення може вам допомогти в цьому, або якось, знаєте що, те, над чим ви, що ви розвиваєте, діліться цим з близьким оточенням хоча б, так? Тобто більше це проявляйте в оточення, в люди, в соцмережі, не знаю. Тобто, можливо, якісь гарні фотографії у вас зібрались, чому б і ні. Ось, чи якісь творчі напрацювання, яким б ви хотіли поділитись, діліться. Трійка кубків якраз і говорить про те, що ми ділимось, share, да? Поширюємо.
В колі інтересів, наприклад. Ну і в тому ж числі є зустріч. Так, дивіться, це точно те, що ви напрацювали. Більш схоже на фото, правда. І ця колібрі, і тут дев'ятка пентаклів. Це щось може екзотичне, щось неординарне, креативне, на вашу думку, на ваш смак, так, те, що ви створюєте. Діліться. Насправді, якщо ви задумуєтесь над тим, щоб змінити щось в своїй зовнішності, в іміджі також, у вашому близькому оточенні є, судячи з усього, чи майстер, чи людина, яка може вам підказати, так, напрямок. Ось. Якщо ви збираєтесь на свято, то знайте, що будьте на цьому святі квіткою. <laughs> Ви вже є цією квіткою, дозвольте собі оцей креатив. Так? Ну, чоловікам ще скажу, що у вашому близькому оточенні може бути якась дуже неординарна жінка. Ви не вставайте, головне, в позицію, що вона для вас занадто яскрава чи занадто якась, знаєте, така незвична. Ось, підіть в комунікацію, підіть на зустріч. На внутрішньому вам хочеться нових вражень. Те, що, от розумієте, те, що раніше радувало, вже не радує. Хочеться чогось новенького, так, чогось цікавенького, щось нове привнести. Ось вам креатив рекомендують. Неординарність, креатив. Угу. Четвірка кубків. Щось пасмурно на внутрішньому. Занудьгували, чи фарб не вистачає. Ну, да, якийсь застій відчувається внутрішній. Тільці, відходьте від консервативних концепцій. <laughs> Концепсіон. Так? Дивіться в сторону неординарності і креативу. Це дійсно вам допоможе якось ви відкрити для себе нові аспекти в собі ж і в своєму житті. Привнесе фарби. Ось. Хтось з вас, ну це ваша енергія, лицар пентаклів, пауза. Якось важко вам в цій паузі, в цьому застої. Щось повільно рухається. Ну, тут ви залипли трішечки, знаєте, в стабільність певну, і вам би от вийти за межі, так, цієї стабільності, по жезлів змінити декорації, змінити от навіть шляхи, якими ви рухаєтеся щодня. Ну, тобто, ходите в магазин однією дорогою, змініть. Витратьте більше часу, але змініть шлях. Так? Міняйте шляхи, міняйте тропи. З цього все починається.
Не застрягайте довго, насправді, в цій історії, де от є певний момент саморефлексії, оцінки свого положення, так, обдумування. Все це чудово, але рухайтесь далі. Хтось не дуже задоволений своєю зовнішністю. Тільці, я знаю, що у вас з самооцінкою все окей, але ну, бувають моменти, бувають, правда, у всіх бувають. Не сильно тут, ну, от хтось своєю проявленістю тут запарюється, чесно, чи зовнішністю. Тому рухайтесь вперед. Туз мечів вас порадує, буде прийнято якесь рішення, знайдено ключ. Да? Нарешті ви там щось в лупі побачите. Пауза, в паузі, в переоцінці, в роботі над помилками буде знайдено рішення. Ось, це вас порадує, що після якогось відпочинку, чи, повторюсь, в якійсь паузі, так, у вас з'явиться розуміння напрямку, суд і повернення. Ой. Зрушити знову. З якоїсь, до речі, ця ситуація у вас повторювалась неодноразово. Ви ніяк не знаходили виходу. Але от на цьому тижні остаточно приймете рішення. Стосунки партнерства, он дивіться, тут у нас є п'ятірка жезлів, тут ігри розуму. Насправді ви граєте сама з собою чи сам з собою партію, продумуєте наперед ходи, намагаєтесь виграти битву наперед, як я кажу. Але по факту граєте з самою собою. Чи самим собою. Двійка, а точно, ви тут самі з собою, у вас партія. <laughs> Як себе обіграти? Як себе вивести з якоїсь так, стагнації, чи з тих моментів, в яких ви себе не цінуєте, чи обесцінюєте певні свої якості. А тут потрібно систему звичок налагодити, змінити, привнести якусь зміну в зовнішність цілком можливо. Це точно дасть вам новий притік енергії. Ось. Ну, скажу так, в конфліктах можуть бути такі дещо суперечки в тему того, хто правий, так? Чия позиція правильніша. Ну да, справедливість. Нічого, все проясниться, врівноважиться ця історія, буде розрішення, все встане на свої місця. Так, хочеться сказати, домовленості буде досягнуто. Так чи інакше, енергія вагів прийшла. І от правда, тільці, якщо ви зацікавилися на цьому етапі зміною, ну, наприклад, зовнішності чи вирішили більше вкласти ресурсів, часу і уваги в свій зовнішній вигляд, так, в оболонку, іншими словами, чи в саморозвиток. Зверніть увагу, дивіться в полярність вагів, так, це ваша от вразлива сторона. Ваги у нас за естетику, ось, за елегантність, ось, без перфекціонізму. Тому тут напряму іде історія про це. Шестірка кубків у вас. Ой, чому кубків? Пентаклів. По роботі добре, є якась зарплатня, виплата, отримуєте ресурс, або хтось вам допомагає. Так, чи ви комусь допомагаєте. Це добре, що вам на роботу падають пентаклі. <laughs> Ось. Якась робота прямо з ресурсами пов'язана. Ну, ви втримуєтесь. Двійка пентаклів. Втримуєтесь на плаву в робочих моментах. Можливо, у вас дві роботи чи два, ну, знаєте, як два місця, дві зайнятості, дві посади. Ну, таке теж буває. Ось. І, знаєте, з світу паниці до вас капає ресурс однозначно. Тут ніби все добре, ви в рівновазі. Да, помірність. Але відчувається, знаєте, трішечки якась така тиха лінія, де немає високих скачків. Ну, тобто ні приросту, ні ну, високої активності на роботі нема. Тихо, спокійно, якось ви рухаєтесь. По фінансам є приріст, чудово. Через роботу, до речі, йде приріст, через ваші зусилля певні. Сім пентаклів. Ну так, кажу, поступово йде цей ріст. Бачите, частина плодів вже дозріла, можна збирати. Да? Але тільки половинка якась у вас тут поки що процес. О, близнюки з'явились закохані. От знаєте, в питаннях ресурсів, якщо щось у вас іде від серця, чи дійсно що вам подобається, то ви і ресурс отримуєте. Можливо, не швидко, але приріст є. Закохані. До речі, у вас можуть бути витрати, знову ж таки, інвестиції в тему того, що вас любить. Чи, <laughs> може, дійсно витрачаєте на тих, хто любить вас, чи ну, королева кубків є тут підвішений. Угу. Хтось дуже глибокий такий, творчий є у вашому оточенні, на це йдуть витрати в цілому. Або звідти йде до вас ресурс. Також, повторюсь, можете витрачати на якісь атрибути зовнішнього вигляду, так?
Якщо по робочим, ну, по ресурсам був певний дещо застій, чи витрати йшли на декорування, реформи, ось у вас тут вихід, іде прорив певний, просування в цій історії. Ось. Тому тільці гарна енергія, насправді. А, дивіться, що ще можуть бути за витрати? Якщо в когось транспорт поламався, іншими словами, чи була якась поломка, тут іде ще сюди інвестиція. Це або ви в транспорт ви вкладаєте, або від транспорту йде ресурс, також від перевезень, в принципі, переміщень. Тут явно щось оздоблюєте чи декоруєте, щось, от знаєте, як надаєте чомусь кращої форми. І це вже чи ви на собі сфокусовані, чи на якомусь об'єкті, але у вас є в цих питаннях прогрес. Да, королева жезлів. Все, дякую за увагу, тільці, гарного вам тижня, па-па.